Так.
Як завжди.
Григорій Земчук.
Григорій Семчук.
Семчук.
Персонолог. Так, абсолютно вірно. Григорію, вітаємо вас в ранкових курасанах.
Проходьте до нас.
Цукерок. Ой, де-
Проходьте, будь ласка.
Я сюда, я сюда зайду.
добре.
Здравствуйте.
Доброго ранку.
Проходьте, проходьте.
А где мне?
А от.
Присядьте, будь ласка.
Беріть цукерочку.
И привет.
Насолоджуйтесь.
Не-не-не, сладкая.
Ні-ні.
Бачите, ми тут розбираємось.
Да не, у меня все нормально, с утра с любовью, все хорошо.
Е- Розбираємося з тим, який подарунок, солодкий подарунок найкращий, вірніше, на нашу суб'єктивну думку. До речі, друзі, я хочу сказати, що, власне кажучи, вибачте, пише, що всі подарункові набори для нашого тест-драйву придбані за кошти телеканалу TVi. Е, телеканал TVi та програма «Ранкові курасани» не співпрацюють із жодним виробником, представленим сьогодні на нашому тест-драйві. Даний тест-драйв дитячих подарунків наборів є абсолютно незалежною споживацькою оцінкою. Думка ведучих щодо оформлення та смакових якостей солодощів є суб'єктивною.
Григорій, Сем- скажіть, Григорій Семчук, скажіть, будь ласка, по зовнішньому вигляду людини можна визначити, яка людина перед тобою?
По сути, да.
Ну, яким чином це зробити?
Як?
По определенным факторам э, лица. По морщинам, по носику, по глазкам, по ротику, по губкам.
Наприклад, от у нас, дивіться, є фото Діді- Діда Мороза. Давайте глянемо і ми визначимо, що це за людина.
А, нет, ну, вот смотрите, кстати, вот в отношении Деда Мороза я могу сказать, у нас же ж, э, Дед Мороз, он как, ну, не- немножко такой архетипный.
Ось по... Хто це?
Его же изначально кто-то придумал, и в дальнейшем его образ, его картинка как раз максимально передается то, каким он раньше был.
Угу.
Дед Мороз не модифицируется, он не меняется. То есть это такие, ну, понятно, бородища сама собой себе большущая, э, рот закрытый, нос такой шнобеляра, как раз
Угу.
Угу.
широкий, максимально дыхальца, вот эти вещи. То есть он
А психологічний
Про що це свідчить?
четко.
портрет.
А элементарно, то есть, ну, например, по такому носику он максимально естественный, коммуникабельный с позиции своей высо- высокой степени темперамента и натуральный. Он не хитрый.
Григорій, якщо
Угу.
Вот самое главное, что
згадати ваше дитинство, було таке, що до вас приходить Дід Мороз, а ви такі е, дивитесь на нього і кажете, ти не хороша людина, ти не хороша людина, тобі я віршики розповім.
не было у меня. Не было у меня в детстве возможности, чтобы родители заказывали мне Деда Мороза.
Мама.
Ну, ви ж
Ага, зрозуміло.
Это не мое слово.
бачили все одно Діда Мороза.
А в дет... не, в детстве же были Дед Морозы, в садике, в школе однозначно. Куда же их деть?
Ну, так і що, вам подобалися Діди Морози чи не подобалися? Що...
А, не, в том же ж возрасте детки же не реагируют на то, насколько у него шнобель, там глаза, либо этот. Они на уровне интуиции, на уровне ощущения его вытягивают, насколько он добрый, недобрый, естественный, неестественный, любит и включается, но не включается, то есть на контакт.
А от якщо...
Тобто, коли до вас приходить Дід Мороз, потрібно реагувати насамперед, наскільки він контактний, наскільки позитивні емоції від нього.
На, насколько у тебя на него идет как раз именно внутреннее ощущение на позитив. Вот и все.
Угу. А як реагувати, коли Снігуронька приходить?
Але ж все одно, от...
Тобто, чи є якась різниця між Снігуронькою і Дідом Морозом?
Наверное, не знаю.
Ну, статеві
Зачекайте.
Давайте
ознаки це точно.
Дед Мороз.
подивимось на
Да,
Ось, подивіться, Снігуронька.
Снігуроньку.
однозначно. Да какая? Ну это же рисованная Снегурочка. Что там, что вы там хотите увидеть, ребята?
Ну так і що? Ну от з, з неї прийде намальована Снігуронька отака, прийде до тебе в гості. Ну а що ж, малюють, як правило, Діда Мороза, мабуть.
Э, Я думаю, что Дед Морозу, как ой, э, ребенку Снегурочка до лампочки, то больше родителей будут на него включаться, причем мужская половина родителей.
Давайте, добре, ще одна є Снігуронька.
А я, дивіться, є ще є варіант.
Ось така, жива.
Ось така. Давайте.
От, наприклад, якщо от я там зустріч...
Что в вашем понимании живая, простите?
Ну, жи- жива це по типу сфотографована.
В смысле, она дышит, что ли?
Не намальована.
Тож була змальована, правильно?
Да там размалевано.
Покажіть, будь ласка, ще раз фотографію, щоб...
Там размалеванное конкретно. Вы что, шутите, что ли? Вы посмотрите.
Ось, дивіться. Ну,
Нормально наведенные глаза, все остальное. Ну, смотрите, ну, так, например, легкий нонсенс, например, если у вас будет Дед Мороз либо Снегурочка вот, э, с Бабой Яговым таким длинным крючковатым носом внизу.
Чому?
Вдумайтесь в картинку. Ну, а вот представьте себе Баба Яга, которая превратилась в Снегурочку. Ну, это нонсенс. Снегурочка такая немножко должна быть курносенькая, наивненькая, позитивная. Она же, она же человек голубого цвета, она же человек как раз, который идет.
Зачекайте. Григорію, але ж це шаблон, що має бути така.
Давайте.
Чому не буде вже така трохи нетрадиційна Снігуронька?
В смысле, розовая, что ли?
Нетрадиційно.
Ні, я маю на увазі, ну з таким от носом, як у Баби Яги.
А якщо від неї йде багато тепла, як ви кажете, чому ви так?
Вот я же об этом. Нет, я, я в отношении, еще раз говорю, то есть физиогномика, в, например, маньяка вы не узнаете по мордашке. То есть, ну, я прошу прощения, ну, то же самое, например, Чикатило, его, он, ну, успешный, семья, дети, на работе позитивно.
Григорій.
То есть его никто просчитать не мог, пока не взяли за уши.
Ну, от дивіться, про...
Ну, я к тому, что физиогномика не позволяет вам, она даст предпосылку к маньякалке, но это не значит, что он маньяк на уровне убийства, либо на уровне какого-то воровства и все остальное.
Григорій. Григорій. Григорій, в третій раз звертаюся я до вас.
Давайте. Даже мы заканчиваем.
Е, візьміть цукерку.
Ваше время жмет.
Е, Слухайте, е, ну от м, дивіться, на поріг приходять Дід Мороз і Снігуронька. тридцять першого, не знаю, там, е, першого дійшли чи ні. На що потрібно в першу чергу звернути увагу? Ну, на перегар це е, все, виключно.
Да, опять установка социальная, перегар. Причем здесь перегар? Я думаю, сейчас не та уже эпоха, когда бегают Дед Морозы с перегарами. То есть это разные вещи. Включаешься на уровне как раз именно ощущений. То есть на уровне как раз именно каких-то...
Угу.
Ну, не знаю, например, Дед Мороз с прищуренными глазками – это легкий нонсенс. То есть Дед Мороз, который приходит и просчитывает на уровне рациональ-, на, на рациональности, на уровне паранойи, это какой-то легкий дисбаланс. Наверное, Дед Мороз должен естественно смотреть.
Тобто в нього мають широко бути відкриті очі.
Да, да, он должен нормально воспринимать полностью, целостно воспринимать ситуацию.
Ну що ж, широкі очі, широка душа, головне, що має мати Дід Мороз і що має наш сьогоднішній гість Григорій Семчук, фізіогноміст і персонолог.
Ни о чем.
Друзі, ми обов'язково повернемося після невеличкої паузи. Попереду співачка Маша Гоя, попереду божевільні п'ятдесят хвилин у ранкових курасанах. Дочекайтеся. Чекайте на свою Снігуроньку, вона прийде. Вона